Доброго дня і ласкаво просимо до нашої щотижневої програми «Новини церкви Благовістя». Ми раді поділитися з вами останніми новинами, подіями та служіннями, які відбулися у нашій церкві. Разом із вами ваша Саша, тож поїхали дивитись. Сьогодні о 15:00 на молодіжному служінні JC Motion наша відважна Яна Пасічна поділиться своїм досвідом та знанням про те, як бути ефективним у своєму покликанні. Вона підготувала для вас цікаву та корисну проповідь, яка допоможе зрозуміти, як досягти своїх цілей та бути успішним у житті. Не пропустіть можливість почути цікаву та корисну інформацію від нашої талановитої та красуні молодої лідерки Яни Пасічної. Шановні батьки, запрошуємо вас на зустріч з пастором та молодіжними лідерами, яка відбудеться у понеділок, 22 травня, це вже завтра о 18:30 в пасторській кімнаті. На зустрічі ви зможете ознайомитись з нашими планами на майбутнє, отримати відповіді на свої запитання та обговорити важливі питання з нашими лідерами. Заплануйте собі цю зустріч. Запрошуємо активних служителів, місіонерів, волонтерів та пасторів на трьохденну пасторську конференцію, яка відбудеться 11, 12 та 13 травня. Це буде четвер, п'ятниця та субота у Полтаві. На конференції вас чекають цікаві доповіді, духовні настанови та змога обмінятись досвідом зі своїми колегами. Приєднуйтесь до нашої спільноти та розширюйте свої знання і навички. Адреса проведення цієї конференції – Церква Благовістя, місто Полтава, вулиця Маршала Бірюзова, 37. Реєстрація для всіх, хто проживає в Полтаві, веде Яна Пасічна або за номером телефону, або в Телеграм. Реєстрація для всіх учасників не з Полтави веде Богдана Сидорук до 5 травня. Ви можете зареєструватися або особисто в неї, або за телефоном, або в Телеграм. Вхід вільний, але реєстрація обов'язково.
Ласкаво просимо на майстер-класи дітей віком від 7 до 14 років. Увага! У цьому місяці буде дві дати – 11 травня та 25 з 15 до 16 години. 11 травня це буде розпис екосумки, а 25 травня буде виготовлення десертів. Вхід вільний, але кількість місць обмежена, тому не забудьте, будь ласка, зареєструватися заздалегідь. Сьогодні. <laughs> Місце проведення – храм церкви Благовістя на другому поверсі, кімната 27. Запис на майстер-клас можна здійснити за телефоном, який ви зараз бачите у Світлани. Повідомляємо вам, що на Леваді відкривається нова люта домашня група, яку очолюють Даня та Катя Люті. <laughs> Зустріч буде проводитися щочетверга о 18:30. Домашня група – це чудова нагода для тих, хто нещодавно долучився до нашої церкви, а також для тих, хто вже давно чекав на відкриття домашньої групи на Леваді. Якщо у вас є запитання, ви можете особисто підійти до Каті або до Дані, які знаходяться в церкві, або зателефонувати Катерині за номером, який ви зараз бачите на екрані. Сфотографуйте. В нашій церкві з'явився новий екран в холі. Завдяки цьому екрану ви зможете ознайомитись з інформацією, наприклад, про наші домашні групи, про служіння, про новини церкви. Крім того, під час служіння на екрані буде дублюватися те, що відбувається в основному залі. Це дозволить вам не пропустити жодного важливого слова, якщо ваші енергійні дітки потребують додаткової уваги і вам доведеться вийти з основного залу під час служіння. Ми сподіваємось, що цей новий екран стане додатковим зручним інструментом для вас, щоб отримувати більше користі від служіння в нашій церкві. А це були головні новини нашої церкви за цей тиждень. Дякую, що переглянули це відео і долучились до нашої спільноти. Не забувайте про те, що в нашій церкві завжди є щось цікаве для кожної людини. Тож не соромтесь і долучайтесь до наших служінь та проєктів. До зустрічі наступного тижня. Благословення вам усім! Разом із вами була ваша Саша. Па-па!